У Збройних силах України триває підбиття підсумків за поточний навчальний рік. Наприкінці тижня, дванадцятого листопада, відбулося розширене засідання Військової ради Національного флоту, під час якого керівним складом військово-морських сил було підбито підсумки підготовки сил флоту у дві тисячі десятому році та поставлено завдання на наступний дві тисячі одинадцятий навчальний рік. У засіданні, окрім членів військової ради, представників командування та керівного складу флоту, взяли участь заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко та головний інспектор військово-морських сил Головної військової інспекції Міністерства оборони України контрадмірал Олег Кузьменко. Подробиці в наступному матеріалі. На початку розширеної військової ради командувач військово-морських сил повідомив присутніх про звільнення в запас начальника оперативного управління контрадмірала Володимира Білоусова та начальника управління оборонного планування капітана першого рангу Ігоря Сікорського. Віктор Максимов подякував начальникам управлінь за службу та вручив почесні нагороди. Наказом головнокомандувача Збройних сил України за бездоганну службу, зразкове виконання військового обов'язку, високий професіоналізм та у зв'язку із звільненням з військової служби контрадмірала Володимира Білоусова нагороджено почесним нагрудним знаком за досягнення військової служби першого ступеня. Наказом міністра оборони України за високі показники у бойовій і професійній підготовці, зразкове виконання військового обов'язку та у зв'язку із звільненням в запас капітана першого рангу Ігоря Сікорського нагороджено відзнакою Міністерства оборони України ветеран військової служби.
Ми будемо працювати ще на благо військово-морських сил. І залишаються тільки позитивні згадки, враження від спільної служби, задоволення від неї. І хочу пожелати всім вам, побажати служити перш за все не за страх, як кажуть, а за совість. І тоді служба становиться а, для чоловіка задоволенням, і тоді служба становиться і приносить якісь результати. Поэтому дякую всім вам, дякую, залишаюсь з вами, будемо спільно працювати.
Я хотів би сказати, що я дуже щасливий, те, що майже всю військову службу я присвятив е, справі е, реформування і розвитку військово-морських сил, насамперед Збройних сил України. Я дуже вдячний керівному складу військово-морських сил, кожному члену військової ради військово-морських сил, дружньому колективу штабу військово-морських сил, а також особисто колективу управління оборонного планування, з яким мені ежесекундно приходилося працювати, за те, що виховали в мені такі, насамперед, чоловічі якості, як мужність і витримка, які в подальшому не дозволять ніколи мені розгубитися в складній обстановці або прийняти невірне рішення.
Від колективу штабу командування звільненим у запас вручили картини із зображенням флагману українського військового флоту фрегату «Гетьман Сагайдачний». Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов, перейшовши до офіційної частини розширеного засідання військової ради, зачитав перелік питань, що пропонуються до розгляду, та окреслив мету заходу.
Метою сьогоднішнього розширення засідання Військової ради Є підведення підсумків на навчальний рік, що завершиться. Саме детальний аналіз зробленого того, що залишилось на папері, де має стати запорукою високих результатів майбутнього.
З відповідною доповіддю перед присутніми виступив заступник командувача Національного флоту з бойової підготовки, начальник управління контрадмірал Віктор Носенко, який підкреслив, що бойова підготовка у першому півріччі поточного навчального року здійснювалась в умовах нестабільного фінансування. З грудня по червень проводилися в основному ресурсно незатратні заходи: підготовка у пунктах постійної дислокації, одиночна підготовка, заходи спеціальної підготовки, а також підготовка штабів. За його словами, основні зусилля в цей період були зосереджені на недопущенні зниження рівня навченості морського та льотного складу, забезпечення підготовки та несення бойового і спеціального чергування, забезпечення вибухо- та пожежонебезпеки та безаварійної експлуатації військової техніки. Як наголосив контрадмірал Віктор Носенко, в цілому всі завдання виконані. Вдалося забезпечити готовність військово-морських сил Збройних сил України до проведення інтенсивної та насиченої підготовки у липні-жовтні дві тисячі десятого року. За цей період відновлено навички особового складу та проведено комплекс заходів щодо підготовки до практичних дій військово-морських сил. Зокрема, прийнято участь у міжнародних навчаннях «Сі Бриз», «Бар'єр», проведено комплекс тактичних навчань під час командно-штабних навчань «Взаємодія дві тисячі десять». Усі сплановані навчання проведено у повному обсязі з оцінкою не нижче задовільно. Це дозволило практично відпрацювати взаємодію кораблів, берегових частин та авіації, підготувати кораблі, морську авіацію та берегову артилерію до вогневого ураження берегових цілей, підготувати кораблі та підрозділи до дій у складі багатонаціональних сил. Штаби тактичної ланки набули практичний досвід щодо планування та управління силами. Цього року середня наплаваність кораблів, тобто тривалість виконання завдань безпосередньо під час виходів в море, збільшилася у два-два з половиною рази у порівнянні із дві тисячі дев'ятим навчальним роком. Середні показники підготовки морської авіації збережені на рівні минулого року. Інтенсивність підготовки берегових частин у польових умовах збільшена майже втричі. Також збільшилася інтенсивність водолазної і парашутно-десантної підготовки. Водночас поруч із об'єктивними труднощами протягом року мали місце певні недоліки в організації підготовки кораблів та частин військово-морських сил, які не дозволили у повній мірі використати потенціал військово-морських сил у питанні підготовки сил. Із співдоповідями на засіданні виступили тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління із виховної та соціально-психологічної роботи командування військово-морських сил України капітан першого рангу Андрій Урсул та начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Національного флоту контрадмірал Ігор Тимчук. Вони проаналізували стан військової дисципліни та правопорядку у національних військово-морських сил у дві тисячі десятому році, а також підсумки діяльності керівного складу з'єднань частин щодо створення професійного старшинського сержантського корпусу. Командувач національних військово-морських сил адмірал Віктор Максимов, підсумовуючи обговорення першого питання, наголосив на важливому значенні підготовки штабів різних рівнів, професійної підготовки офіцерів належної морської підготовки, ефективного використання навчально-матеріальної бази.
Керівник Українського військово-морського відомства висловив думку щодо необхідності більш активного спільного використання військовими моряками військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації тренажерних комплексів, які є на флотах. Особливу увагу командувач звернув на важливість використання особовим складом національних військово-морських сил досвіду, набутого під час навчань «Сі Бриз дві тисячі десять» та «Взаємодія дві тисячі десять». На засіданні також виступив заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко. Від імені начальника Генштабу головнокомандувача Збройних сил України він подякував військовим морякам за роботу по зміцненню обороноздатності країни і забезпечення її захисту з морського напрямку. Зупиняючись на питанні міжнародного співробітництва, віце-адмірал Ігор Кабаненко підкреслив, що усі непрості завдання українські військово-морські сили на своїх напрямках виконали у повному обсязі, ефективно і якісно. Учасникам засідання доведено наказ командувача військово-морських сил щодо визначення кращої військової частини, кращого корабля, екіпажу, підрозділу за підсумками підготовки у дві тисячі десятому навчальному році. Низці адміралів і офіцерів вручено пам'ятні відзнаки. На завершення засідання військової ради відбулася постановка завдань щодо підготовки сил військ у наступному дві тисячі одинадцятому навчальному році.